На латаній автівці вздовж лінії фронту. Віталій Бараник – військовий волонтер. З початку повномасштабної, розповідає, возить гуманітарну допомогу українським військовим.
І по мінних полях ми їздили під Боровою, бампер раза два або три одривався.
Втім, каже волонтер, має дещо і всередині. Пан Віталій показує салон автомобіля. З кожної поїздки на фронт чоловік привозить подяку від військових у вигляді шеврона.
Перві були виїзди, це ще півтора року був назад, то більше. То мені навіть було невдобно їх хлопців було брати. Підписувати прапори чи що. А потім якось один хлопчина подарив один шеврон, другий, другий. І так воно вже пішло, поїхало вже потихоньку, то по одному-два шеврона, хоча об'їжджаєш е, за раз від трьох до шести бригад хлопців.
Нині, говорить, в його колекції півтори сотні військових нашивок. Ними чоловік завішав стелю автівки.
Хлопчина, от він, це грузинський легіон, це їхній шеврон. І от ось його також сама ось подпись.
А казав, що там написав?
<laughs> Ні. Він з дев'яносто п'ятої Д Ш В, але його перевели на розвідку Б П Л А. Це він вже ж те же саме все був на сто вісімнадцятій.
Деякі нашивки, розповідає, з першого разу дістати не вдається.
Розвідка Б П Л А, це сто вісімнадцята бригада. Оцей ось за цим шевроном, це, мабуть, він мені попав уже через рік. У мене вийшло так, що я так само як.
Кожну поїздку бере з собою оберіг. Його, каже пан Віталій, також подарували військові.
Каже, на, це тобі на оберіг. Вона прошита осколком. Стояли на Харківському напрямку і на Боровій, і на Куп'янську, потім на Чугуєві вони були. Бо де там раніше на Чугуєві каву пив, то там вже і кави не поп'єш, бо це вже місто <laughs> одні руїни стоять. Ось вона, бачите, вона не відстріляна, вона не розібрана, а прошита з полю бою осколком.
З деякими власниками шевронів, розповідає, під час своїх поїздок бачився востаннє.
Багато хлопців навіть з дев'яносто п'ятої, ну от, от один, це я точно знаю, що він погиб, він сам з Чигиринщини. Він погиб. Багато навіть з ким зв'язку немає.
Тому для нього отримані нашивки – цінність, пояснює пан Віталій.
Шеврон для мене, це мене якось, чи частіше хлопців, навіть той самої бригади, у якої я був. Я, я з ними общався, я в них там і спав, з ними їв. То знаєте, мені воно, ну, як, як в душі.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.